Що ж, друзі, ми продовжуємо ефір проєкту «Дніпро Вечірній». Далі, як і завжди, будемо говорити з людиною, якій є чим поділитися з українцями. Сьогодні до нашої студії завітав Роман Каптєлов, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, мажоритарник від 36-го округу. Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю.
Дякуємо, що погодились поспілкуватися. І одразу хочу перейти до вашого нещодавнього висловлювання. Ви сказали, що єдності у Верховній Раді більше немає, а вітер несе присмак виборів, що це кінець цього парламенту як монолітної сили, яка працювала останні півтора роки, далі тільки в прірву. Отже, що ви маєте на увазі і чи дійсно хтось наразі під час війни там, у Верховній Раді, серед можновладців готується до виборів?
Дякую за питання. Ну, дуже круто, що ви слідкуєте за депутатами, за дописами, тому що багато там ти працюєш і про це мало хто балакає, говорить. Що я мав на увазі? Я перші дні війни і перший рік війни, і всю роботу Верховної Ради пам'ятаю, і коли розповідаю за це в такому еволюції роботи з колегами, там, чи це опозиція, чи це колеги, коли війна починалася, була така риторика. Ми всі повинні разом працювати. У нас один президент, один парламент, одна ціль, тому давайте ми зараз будемо працювати. І перші півроку, рік ми працювали дуже злагоджено. Тобто не було ніяких там затягувань, обговорень. Бюджет, я з бюджетного комітету, ми приймали дуже швидко, тому що ми довіряли і опозиції, опозиція нам, напевне, і Кабміну, і президенту. Нам казали, треба отакий бюджет, армії треба стільки грошей. Ми це робили. Мало балаканини, була ситуація під Києвом дуже складна. Ми приїжджали, в один день приїхав, в той же день від'їхав, голосували швидко. Зараз це починається, як кажуть, знаєте, політичний сезон. І кожне питання затягується, кожне питання використовується для того, щоб опозиція чи окремі депутати, вони проводили таку навколо своєї персони піар. Да? І ну, це виглядає досить не дуже конструктивно. Я от пам'ятаю, є питання, міністр фінансів казав, що ну, неможливо приймати бюджет для військових 2 місяці. Ми це робили. І на цьому піарились всі, і на хлопці на фронті там гинуть, а ми в залі сидимо, і кожен бере там хвилину, щоб щось розказати. Я бачу, що це по тенденції, що люди готуються до виборів, чи хочуть на окремих темах проводити свій особистий піар. І Мені розуміло, що ця еволюція вже переростає все тепер. Ви окремо, ми окремі, у нас якісь є окремі думки, куди ми йдемо як держава. Тому як моноліт парламент, він голосує зараз, ми приймаємо багато законів, але ось так, щоб з точки зору там всіх парламентарів в одному напрямку, такого вже нема.
Що треба зробити, аби дійсно ми на прикладі того ж Ізраїлю, який миттєво, миттєво забув про всі свої суперечки, почав відстоювати право держави, право громадян на своє існування. Що потрібно Україні? Що нам ще потрібно після майже 2 років цієї жахливої війни?
Я би сказав так, що я не хотів би, щоб наша держава була схожа на Ізраїль в цих якістях, які ви кажете, з точки зору, щоб ми не переживали, як Ізраїль, там роками, десятиліттями військові дії, війну і от готувалися. Нам потрібно, щоб ми жили для себе і розвивалися, і потрібно, ну, людям потрібен якийсь там напрямок стабільності до спокою, до миру. Що нам потрібно? Ми потрібні, ну, забути за вибори. Вибори – це... Я для себе сказав, що, ну, вибори як будуть, тоді й будемо вирішувати. А зараз робити якісь там кроки, чи це вигідно, чи не вигідно, не треба. Треба робити, що від тебе вимагає закон. Нам хлопці там з передової, люди різні кажуть, а що ви робите? Я виконую свої обов'язки. У мене прописано в Конституції, в законі про народного депутата. От я хочу, щоб я це максимально якісно виконував, як свою роботу, як іншу, як ви свою, як людина, яка там ремонтує електрику чи захищає нас. Ну, кожен виконувати должен свою роботу. І не казати, що це тільки я це роблю, і от дивіться, як це круто. Це вже піар.
Пане Романе, давайте перейдемо все ж до виборів. Багато можновладців із опозиції, і з влади кажуть про те, що вибори не потрібні і провести їх під час повномасштабної війни просто неможливо. Втім, ви назвали 3 причини, за яких вибори все ж можуть відбутися в Україні. Серед них це 5 мільярдів допомоги Європи на проведення цих виборів, це організована інфраструктура для їх проведення, ну і спостерігачі, які мають працювати і мають працювати в окопах з військовими. Втім, додали, що думка українців при цьому ніякої ролі і значення не має. Чому ви так сказали?
Мій допис стосувався не причин, щоб це повинно отримати, ми повинні отримати, щоб вибори були, а це причини, чому виборів не буде. Щоб ви розуміли, ну, напевно, всі знають, що таке вибори, це дуже великий організаційний процес, на це дуже багато потрібно грошей. Що ми зараз маємо? У нас нема в державі коштів, які ми можемо використовувати на такі речі. У нас немає інфраструктури, багато виборчих дільниць були розташовані в школах, в лікарнях, які зараз або зруйновані, або вони використовуються в інші там цілі, ну, лікарні працюють і дуже заповнені нашими пораненими. Є також багато людей, які виїхали за кордон. Є люди, які воюють, це велика армія. І я коли сказав за причини, що це думку людей ніхто про це не враховує, тому що коли кажуть за вибори, вони повинні подивитися, по-перше, на закон про воєнний стан, що коли в воєнному стані ми знаходимося, виборів не може бути. І по-друге, оця ось тонка річ, як коли у політиків роблять отак, коли вони чують цей звук виборів, вони починають як працювати, ну, не так, не тихо, продуктивно, а піаритися, робити все, чи не робити чогось, тому що це їм невигідно. В бюджеті 2024 року нема грошей на вибори. Якщо вони і ведуть якусь підготовку, це робота ЦВК, вона має право і бюджет працювати, і це їх робота. Щодо виборів, я розумію, що нікому вони не потрібні. Верховна Рада, хоч вона і суперечається, вона працює. І ми, наприклад, приймаємо ті закони, які нам Євросоюз виставляє як норму, як домашнє завдання, ми все голосуємо.
Пане Романе, бюджет 2024 прийнято. Чи задоволені ви цим документом як член бюджетного комітету парламенту з огляду на те, що майже половину видатків нам має забезпечити міжнародна допомога?
Да, ми прийняли бюджет. Бюджет, як кажуть, збалансований. Тобто не може бути такого, що ми не можемо їм бути задоволені. Він ефективний, збалансований, але він не дуже маленький. Ви правильно сказали, що все, що, ну, я завжди кажу всім людям, все, що заробляє держава з податків, з інших джерел, ми все витрачаємо на зброю, на армію. Тобто ми заробляємо близько 1,7 трильйона гривень, ми все віддаємо на армію. Все інше на життя, 1,3, 1,7 трильйона гривень, ми повинні десь брати. Раніше, оці 2 роки, коли була Кабмін працював і робив так, що фінансово ми не відчували якусь різницю. Тобто вони брали кредити, вони давали все громадам, всі, ну, використовували гроші так, як бажають за потрібно, ну, в рамках військового стану, але гроші були. Зараз ситуація така, що нам все, що ми потрібно на життя, ми повинні взяти знову в кредит, а наші партнери вже не хочуть так робити. Вони кажуть, ви повинні за свої кошти все робити, робити зброю, робити дрони і жити за свої кошти. Тобто я вважаю, що, ну, він гірший бюджет, ніж минулий, збалансований, але він дуже складний, тому що надіятися на допомогу дуже, ну, дуже неправильно, тому що ми повинні на себе надіятися. І грошей нема.
Грошей нема, це дуже, знаєте, така фраза, яка трохи лякає. Що ж ми будемо робити?
І чи є у нас на цей момент якийсь об'єм підтверджений вже фінансової допомоги від партнерів?
Дивіться, гроші, от є така там прислів'я, гроші є, їх зразу нема. Тобто, ну, держава, вона зараз направляє там всі гроші, які вона бере, по різним напрямкам, як вона вважає за потрібними в військовий стан. Нам обіцяють різні страни, різні цифри. Наприклад, те, що було публічно, 50 мільярдів доларів – це Євросоюз. Він проголосував за цей бюджет. Беремо за дужки, що деякі страни Євросоюзу блокують, це їх там особиста позиція всередині Євросоюзу. Але оці гроші, вони для розуміння діляться на три частини. Одна частина – це близько 38 мільярдів доларів, це йде нам на наші потреби. Інше там 16 – це на гранти, які будуть працювати теж на допомогу в державі, і 8 – на обслуговування оцих людей, які будуть гранти. А оці 38 – вони на 4 роки. І ще під дуже великий список речей, які ми повинні виконати. Тобто нам дають зараз гроші під реформи. Що таке реформи? Ми повинні міняти СБУ, ми повинні міняти судову реформу, ми повинні розібратися з податками. І це робиться для того, щоб ми злізли з цієї голки, як каже міністр фінансів, фінансової голки, яку ми, ну, так сталося себе, як кажуть, підсадили, да, що ми на фінансових грошах чужих. Оце, що нам вимагає зараз Євросоюз, щоб ті закони працювали так, щоб ми заробляли свої гроші більше, ніж ми заробляли до цього.
Це зрозуміло, що має працювати, що країна, економіка країни має працювати. Втім, ми ж розуміємо, що на нас чекає наступний рік, 2024. І суб'єктивно, як пересічний громадянин, мені здається, що за такий короткий термін, коли наразі грошей, як ви кажете, просто немає в бюджеті, як ми встигнемо, як держава, це все відновити під ракетними обстрілами? Це перший момент. Другий момент, дивіться, Сполучені Штати Америки, наш основний партнер, зараз у підвищеному стані взагалі їхня допомога.
У них теж вибори.
Тому що виборчий рік, республіканці, демократи, Європа, яка обіцяла 50 мільярдів, але Угорщина зі своїми друзями починають ці історії блокувати. І складається таке враження, що ця допомога, вона не гарантована, що вона може бути, а може її не бути. Так ось, якщо її не буде, тому що ми розуміємо, що це може статися, чи виживе наша країна, тим паче під час цієї страшної війни і тим паче під, знаєте, шквалом ось цих усіх корупційних скандалів на найвищому рівні? Тому що це ж, корупція, маю на увазі, є чи не основним тригером взагалі для звичайних українців. Ніхто не розуміє, яким чином у такій ситуації люди ще можуть брати і ці гроші складати собі у кишеню, а не віддавати на фронт, як ви кажете.
Ну, давайте коротко. Дві частини цього питання дуже цікаві, я тому і розгалужую. По-перше, про корупцію. От нам партнери кажуть, у вас корупція. Тобто спіймали когось на корупційних скандалі, Дивіться, у вас же корупція. Не робимо, ну, ми знаємо, що у вас вона є, а ви нічого не робите. От таке замкнуте коло. По-друге, я чому казав, ми оці 2 роки жили в спокої. Тобто були бюджети місцеві, державні, були програми там міністерства одного, іншого, третього. Зараз це не так. І зараз оце ми переходимо до цього складного питання, коли держава лізе в місцеві бюджети, як кажуть, да, залазить в кармани місцевим бюджетам. Тому що, ну, ми потрібні, у нас одна ціль, у нас є напрямок, і тут уже потрібно перерозподіляти і приймати такі рішення, які, ну, не дуже популярні.
Ну, мова про ПДФО військовий.
ПДФО, це і ПДФО, і податки, ну, непопулярні рішення, а вони необхідні зараз. Тому це буде і місцеві бюджети, це буде і підвищення податків деяких. Тут багато у нас не платить за комунальні послуги, це в містах дуже відверта проблема, і всі мери про це знають, що вони ж потрібно комунальну службу і всю структуру цю от утримувати, а коли не платять гроші, ну а як робити? Тому тут всі повинні на кожному рівні розуміти, що складна ситуація, довіряти і розуміти, що ми робимо.
Багато критики було на місцевому рівні, коли стало відомо якраз, що ось ці місцеві податки, в тому числі військове ПДФО, тепер центр забирає собі. А які об'єми ось конкретно цього ПДФО для держави? Тому що, що кажуть на місцевому рівні? Ось ми використовували це військове ПДФО безпосередньо на армію, закуповували дрони, закуповували автівки, закуповували обладнання і так далі. Тепер ми робити цього не можемо. Чому держава вирішила, що вона зможе це робити ефективніше?
Ну, по-перше, дивіться, у держави чи у головного командування, чи у головного штабу є своє бачення того, що ми не знаємо. Тобто, да, є карта, на якій потрібно сюди розподіляти, сюди щось робити об'єктивно. Кожна громада допомагає своїм, воно біля себе, і це добре, але є ще інші протяжність фронту, і все це вони повинні вирішувати. Держава, чому вона це так робить? Тому що вирішено було, що, наприклад, місцеві органи влади не можуть виробляти дрони, вони не можуть закуповувати комплектуючі, вони не можуть це ліцензувати, виробляти, ну, видавати тому, кому потрібно. Тобто, ну, Дніпро, наприклад, знаю, я в бюджетному комітеті брав ці цифри, публікував 63% або 65% від того, що отримала за весь період війни, вона витрачала на допомогу. Але, ну, вона ж витрачала тут, а можливо держава каже, що треба там-та, там-та і там-та. І це така складна річ, коли, ну, потрібно довіряти владі. По-друге, я розумію місцеву владу, що вона загубила бізнес, він там, якісь підприємства закрились і грошей нема. І розумію людей, що вони потрібні жити і хоч щось робити для того, щоб коли хтось воює, то їх сім'я жила в якихось там комфортних условиях, і все взагалі було добре, там світло було, вода була, все інше. І тут треба діалог. І коли це питання про ПДФО піднімалося, я критикував завжди Асоціацію міст України. Вони з депутатами комунікують, знаєте, от на рівні СМС чи позвонити в той час, коли ми приймаємо рішення. Це невірно, тому що якщо з депутатам прокомунікувати заранше, ну, донести позицію, там, зустрічі з мерами провести того регіону, звідки депутат, то, можливо, і депутати, і мери, вони там знайдуть спільну мову, тому що ми приймали цей закон, ну, місяця два. І це було якраз питання комунікації. Тому комунікація між от цими представниками, між органами місцевої влади дуже повинна бути час ближче і ближче. А її немає. І такі питання виникають, і виникає хайп, тому що хтось про вибори думає. І я думаю, що рішення якраз в такому скороченні між гілками влади.
Наразі ви оцінили інфляцію майбутню у 9,7% на наступний рік. А яка ймовірність, що ми все ж перетнемо цю межу в 10%?
Все, що завгодно може бути. Бюджет збалансований, там не можна написати щось, ну, більше, як ми розуміємо, буде на ринку чи в державі, тому під це потрібно було перестраювати всі інші показники, і бюджет знижувався. Тому збалансували його так, щоб він був цілісний, щоб його можна було виконати, це важливо. Тому що написати, як зараз роблять деякі політики з опозиції, вони кажуть, на армію треба там стільки-то. Армія просить у нас 17 трильйонів гривень, 17. Ми їй даємо там майже 2, а вона просить 17. Ну неможливо в державі знайти такі кошти от, ну, на рівному місці. А вони кажуть, депутати подали в бюджет 24 трильйона правок. Тобто там куча всього. І неможливо так робити. Я хочу, воно так і буде. Він повинен бути збалансований і виконаний. Тобто його можна було зібрати податки, заплатити, і це повинно працювати як є. Інфляція, яка б вона буде, там буде Кабмін коригувати. Як депутати ми все передали для Кабміну, і Кабміну всі повноваження, вони роблять самі перерозподіли, вони самі роблять. Ми тільки повернули контроль бюджетний над використанням фонду відновлення і військового фонду.
перерозподіл, і це під грифом секретно. Тобто, ну, у Кабміна є всі повноваження, щоб реагувати на такі складні питання, тому що вони не повинні через Раду на місяць, на два проходити, коли там оце інфляція, там долар, гривня і тому подобне.
Пане Романе, голова фінансового комітету Данило Гетманцев казав, що є три ключові пріоритети: війна, соціальна сфера та допомога бізнесу. І ці питання, вони мало в кого суперечки це викликають, це зрозуміло. Однак досить великі кошти виділили на підтримку кінематографу, на іномовлення, телеканал «Рада» та газету «Голос України» – 634 мільйони гривень. Як ви це оцінюєте, чи ж потрібно це державі наразі?
По-перше, «Голос України» і це по закону та газета, ну, воно як пережиток минулого, але по закону є закон набуває чинності, коли він публікується в газеті, там в Конституції написано. Тому ми не можемо його не фінансувати. До того ж, вони виконують і пропагандистську, і освітню функцію щодо роботи парламенту. Тож те ж саме і канал «Рада». Тобто я на цьому бюджетному комітеті перед голосуванням кошторису Верховної Ради, а ці канали і газета входять в склад Верховної Ради, вони не підняли бюджети з минулого року. Тобто вони перерахували, як в законі позначено мінімальну зарплату, яку припідняли, і рівень інфляції. Тобто на рівні того ж 23-го року також фінансується. Щодо серіалів, да, була така ситуація, що виділяли гроші на там, кінематографію, кіно і все остальне. Депутати там, ми в парламенті проголосували проти цього, і ці гроші перенаправили, зробили іншу програму Кабмін, вона щодо війни тільки. Тобто це лише пропагандистські якісь стрічки, документальні, можливо, там художні, пов'язані з війною. Тобто, ну, я думаю, що це потрібно робити, тому що... І ще, я хочу наприкінці, щоб всі розуміли, є такі правила, наші партнери виставляють, що всі гроші, які вони нам дають на життя, ми повинні витрачати на життя. Ну, тобто на все, що ми, окрім армії. Тобто вони не хочуть вкладувати в армію, ми її самі повинні фінансувати. Тобто, чому я його говорив? Все, що ми заробляємо, ми витрачаємо на армію. Все інше нам дають чи кредити, чи допомогу. Ну там є «но», ми не можемо використовувати на армію. Тобто нам, коли дають гроші, наприклад, на музей Голодомору, кажуть, от ми вам дамо допомогу, канадська там держава, там 700 мільйонів. Ми виділяємо, робимо, люди дивляться, піднімають галас, тому що це недоречно. Ми знімаємо ці кошти, але на армію ці кошти не підуть, вони не можуть бути витрачені туди. Ми їх перерозподіляємо, наприклад, там правка Роксолани Підласи, голови комітету, на те, щоб це гроші на протези, на те, щоб більше грошей було на підтримку військових поранених, які з ампутацією. Тому, ну, так можна, але багато речей, які політики використовують от як елемент піару, що а чому ви використали ці гроші тут, а не дали на армію? Ну, тому що не можна, неможливо. І якщо одна копійка була витрачена туди, то у нас взагалі не буде допомоги. А це дуже складно, тому що, ну, взагалі ми в такому стані.
Пане Романе, давайте в продовження ваших слів розкажемо з ваших вуст про плани щодо власного виробництва озброєння в Україні, тому що у відсотковому співвідношенні все ж це одна з найбільших статей видатків на наступний рік. Отже, що планує держава в оборонному секторі?
Дивіться, перше, Міністерство оборони має бюджет 1,7 трильйонів гривень. Це самий великий бюджет. А виробництво дронів і боєприпасів – це по 43 мільярда гривень. Тобто, ну, це не самий великий кошторис, не сама велика стаття. Але вона є, і там ще є 10%, тобто 10 мільярдів це йде на військові частини. Тобто Дніпро, наприклад, заробляє ПДФО з військових, і 10% з цього ПДФО не йде до держави, а залишається в військових частинах, які тут знаходяться в регіоні. І зараз питання, по-перше, з міністром оборони, що він прописав перелік тих дій чи обладнань, які вони, ці військові частини, мають право закупати на ці кошти. І, по-друге, виробництво дронів і боєприпасів. Вони повинні нами бути вироблені, тому і виділили два міністерства, які це по закону можуть робити, тому що там, ну, є такі ДП, є державне підприємство, вони мають виконувати, а міністерство – це орган, він не може випускати, тобто є закон, закази між собою, така складна ситуація. От виділили два міністерства, одне буде це робити, друге це. Як вони будуть робити, я не можу сказати, гриф секретно, де воно буде вироблятися, теж не можу сказати, тому що це війна і інформація дуже коштує багато. Ну, ми дуже сподіваємося, що ці гроші будуть використовуватися. Бюджетний комітет, як це казав, має тепер право на контроль цих фінансів. І у нас до комітету будуть приходити представники міністерств і будуть це комунікувати, що, як вони, тому що у них є ще питання комунікація між Міністерством оборони. Тобто вони ці дрони вироблять, вони повинні їх передати на Міністерство оборони, Міністерство оборони воно повинно розподіляти. І ця от цепочечка, вона повинна ефективно працювати. Я думаю, що міністр це зможе цю налагодити систему.
Пане Романе, з огляду на ті проблеми, з якими ми стикнулися і продовжуємо стикатися на поточну ситуацію, на вашу думку, чи готова Україна продовжувати ефективну боротьбу проти ворога в 2024-му?
Все це нанизано на одну річ. Ми повинні на себе розраховувати, на себе. А коли, як там кажуть, на два українця три гетьмана, то ніхто не думає про себе, а думає про свою владу чи якесь гетьманство. Тобто, ну, ми повинні оце ось, ми розслабились, і наша влада, деякі представники, вони дуже розслаблені, вони думають про вибори, що завтра буде колись. Вибори будуть, як кажуть, коли мене питають, коли будуть вибори? Вони будуть. По закону вони мають бути, але є військовий стан, є така ситуація, яка відтерміновує. Люди розочаровані, і вони дуже, ну, не люблять і себе, і владу. Влада ж це ви. Я голосував за владу, я повинен чи питати з неї, чи ну, нравиться, чи не нравиться, ну це я зробив. І люди це відображення. В Верховній Раді, я як дивлюсь, люди різні. Є і Колі, і інші люди, які відображення того соціуму, який у нас в державі є. Ми велика держава, у нас всі є люди. І з освітою, і без освіти, і дуже дикуваті, і з всякими там. Ну, ми повинні це в собі приймати і розуміти, що ми держава. І тоді, я думаю, у нас буде одна ціль, і ми будемо в одному напрямку йти.
Що ж, дякую, пане Романе. Друзі, сьогодні спілкувалися з Романом Каптєловим, членом Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, мажоритарником від 36-го округу. Дякуємо дуже.